Доброго ранку, ми з України, мої любі, я вас вітаю. Сподіваюся, у вас все добре. Витягуйте свою карту, вибирайте свою карту, пишіть ваші побажання, що ви бажаєте, які розклади. Зранку я дивлюся і, можливо, ще встигну вам сьогодні щось цікавеньке зробити. І так, перший, другий і третій варіант, і будемо дивитися, що чекає нас сьогодні. Зараз у нас, наскільки я, якщо я зараз не заплуталася, середина тижня. І так, що вас чекає? Тут у нас лицар, як їх, монет. Лицар монет говорить нам про те, що це, по-перше, нелегкий шлях у вас сьогодні, можливо, якась поїздка, можливо, поїздка запланована, тому що це не є спонтанність, це є запланованість, це трошки консервативність. А ви рухаєтеся в правильному напрямку. Сьогодні ви це зрозумієте. По-перше, це грошовий напрямок. Ось тут можете ви заробити. Але це не буде так швидко. Ось ця карта так і говорить, це швидко не буде. Можливо, якась покупка машини може бути, покупка якихось речей, можливо, ви знайдете сьогодні роботу. Ось, але це карта ще й фінансова, будемо так говорити. Карта фінансова, важкої роботи, тобто, можливо, ви вже в городі починаєте робити, можливо, ви до Пасхи готуєтеся, треба все встигнути. Ось, але ви, я так бачу, ви йдете розмірено, ви нікуди не спішите, у вас нічого не кипить під руками. Знаєте, як кажуть, помало, але впевнено. Карта номер два. Десятка мечів. Ви знаєте, хоч ця карта говорить нам про якийсь кінець, про якісь, як би це сказати, завершення якогось етапу, про якісь больові ощущення. Це може бути і, наприклад, якщо брати, як це називається? У мене вилітають деколи. Класичне значення цієї карти, якщо брати, то це кінець, це може бути розлучення, це може бути розрив відношень, розрив якихось контрактів, звільнення з роботи, це може бути навіть якесь болюче відчуття, просто ножем хліб різав і вже порізався, це теж воно може бути. Але я ще дивлюся на це, на цю колоду, як на оракульну колоду. І можна сказати, що вас будуть ніби штрикати сьогодні. Ось не дадуть вам спокою. Ой, у тебе зачіска не так, у тебе спідниця не така, а ти сьогодні така сумна. Знаєте, це не те, що люди, але в принципі так, в принципі мечі, вони дуже прямолінійні.
Ось. І ця карта говорить, ви знаєте, перечекайте, нічого не робіть, тому що це тільки один день, завтра буде вже сонечко. Розумієте? Перед, ну не те, що перетерпіть, не звертайте на це уваги. Нехай собі говорять, нехай собі штуркають вас. Поверніться, знаєте, і, і хвіст, як то кажуть, павліном. І все, дочекайтеся завтрашнього дня. І у нас третя карта – десятка жезлів. А тут перенапруга. Бачите, друга десятка в нас вже. Це десятка мечів, а це десятка жезлів. Але ви бачите, яка квітуча. Хоч і квітуча ця карта, хоч вона така забагато, вже забагато. Не рвіть ще цю квітку, бо, бо можете впасти під цією вагою. Тобто, будьте трошечки сьогодні, ви, ви знаєте, як сказати, не хапужнічайте сьогодні. Я, в принципі, розумію це слово дуже добре. Ось коли, знаєте, у вас є настрій щось купити. Ой, я і цього би хотіла, і цього би хотіла, але ви все не можете мати, розумієте? Ви всю роботу ви не можете переробити. Ви хочете красоту навести, можливо, на Пасху. <clears throat> Не перевтомлюйтеся, тому що ця карта в першу чергу говорить, спина може боліти під кінець вечора, і перенапруга, енергетична перенапруга. Занадто багато справ, занадто закрутиться голова і впадете, будете, можете захворіти. Будьте просто обережні. Розподіляйте роботу між домашніми, якось трошечки е, попускайте, ну не встигнете, ось як тут. Все розміреніше, коли нікуди не спішите, ви все рівно все встигнете. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре!